Доброго дня всім! І ось з'явилась дуже цікава інформація. А саме заява екс-очільника прес-служби Генерального штабу України, котрий заявив, що у Київській, Рівненській, Волинських областях зарито п'ятсот тисяч мін. І це фактично є щитом для того, щоб зберегти Україну від вторгнення з Білорусі. От як ви вважаєте, це може свідчити, що велика і велика ймовірність того, що чи завтра, чи післязавтра може бути вторгнення зі сторони Білорусі? І навіщо зараз екс-очільник прес-служби Генштабу розповів цю інформацію? Для чого? Для того, щоб заспокоїти нас? Чи це підготовка до чогось? От як ви вважаєте? І ці п'ятсот тисяч мін – це достатній, так сказати, щит для оборони держави? От напишіть в коментарях, як ви вважаєте, для чого, навіщо і, і взагалі, як ви вважаєте, з Білорусі можливе вторгнення чи ні?